12 на годинку новини в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та Інтебе. Ми вже підготували для вас актуальну інформацію станом на цю годину. Вибухи та пошкодження щодоби територію України росіяни обстрілюють із забороненої зброї. У ніч на 9 серпня знову постраждала Дніпропетровська область. По нічному нікополі окупанти тричі стріляли з градів. У місто прилетіли 120 реактивних снарядів. Наслідок цього пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах понівечені цехи, майстерні, адміністративні приміщення та автівки. Постраждав працівник одного з підприємств. Російські окупанти продовжують обстрілювати. Ти Харків та область Є постраждалі та один загиблий серед мирних жителів. Окупанти пошкодили готельно-ресторанний комплекс. Також пошкодили елементи транспортної та критичної інфраструктури. Пошкоджень зазнало також нежитлове приміщення. Наслідок обстрілу утворилось дві воронки діаметром 8, 8 метрів. За попередніми даними цієї ночі окупанти обстріляли Харків ракетами типу С-300 з території Білгородської області РФ. На Донеччині цієї ночі теж було неспокійно. Зафіксували ракетний удар по селищу Константинопольське Курахівської громади. Зруйновано будівлі сільськогосподарського підприємства. Також був удар по місту Костянтинівка. Правоохоронці всю ніч рятували мешканців, які опинилися під завалами та заблоковані у власних квартирах. Пошкоджені дві багатоповерхівки: 41 приватний будинок, поліцейська станція. За добу по області три загиблих, 19 поранених обов'язкова евакуація на Донеччині триває. Збройні сили України відбили наступ російських військ на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Українські військові знешкодили розвідувальні групи у районах Великої Новосілки та Времівки. За інформацією генштабу, внаслідок втрат особовий склад ворога на багатьох напрямках відмовляється йти в бій та вдається до саботажу. Зокрема, наші захисники ліквідували за минулу добу 300 окупантів, по 6 танків і бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи. по Одному гелікоптеру та засобу ППО по три безпілотники та крилаті ракети, п'ять автомобілів та одну одиницю спецтехніки. 12 аварій за минулу добу про таку кількість ДТП на Тернопільщині повідомляють у патрульній поліції. У трьох випадках винуватці залишили місце автопригод, тому їх оголосили у розшук. У двох аваріях постраждали люди. Ще одного водія склали протокол за порушення правил дорожнього руху. Його судитимуть у шести випадках водії дійшли згоди та скористалися правом на складання європротоколу. Не з'явилась, потерпіла судове засідання у справі Олега Струня. Знову перенесли. Нагадаю, це водій, який у 2005 році у селі Петриків збив на смерть двох дівчат-подруг. Наразі обвинувачений під домашнім арештом, коли має відбутися наступне судове засідання у сюжеті. Судове засідання у справі Олега Струня знову перенесли. Причина у не з'явилася одна із потерпілих зоряна кравець це сестра близнючка однієї із дівчат, які загинули у смертельній ДТП 16 років тому. Останніх трьох засіданнях не брала участь, потерпіла кравець відповідно вжитиме судовим заходом. Її неможливо повідомити належним чином за час передня судового засідання, оскільки. Якщо таке повідомлення було б, вона б не з'явилося, не було б питань прикладення, то би, можливість вирішити питання щодо продовження судового провадження. За відсутності вказаної потерпілої тому прокурор подала клопотання і попросила суд відкласти засідання, щоб повідомити належним чином потерпілу про дату та час судового розгляду. В мене є клопотання щодо надання мені повістки судової для вручення потерпілій через органи поліції, і крім того, мною будуть вживатися заходи з метою встановлення можливо родичів потерпілої для її належного повідомлення для подальшого розгляду до по суті. Суддя задовільнив клопотання. Судове засідання перенесли на 15 годину 11 серпня. Нагадаємо, 8 жовтня 2005 року Олег Струнь на смерть збив двох подруг у селі Петриків, 16-річну Наталію Гнатієвич та 17-річну Світлану Козлюк. Водій втік із місця ДТП і з'явився аж через 15 років. Торік він зізнався у скоєному. У вересні 2021 року справу передали до суду. Обстежили і визначили причину несправності. У парку Супільша в Тернополі вже розпочали ремонтувати підвісний міст. Нагадаємо, вчора прохід тут обгородили аварійною стрічкою. Як повідомили у міськраді, спеціалісти перевірили кріплення та конструкцію мосту і виявили несправні елементи. Тож зараз тривають ремонтні роботи, які планують завершити найближчим часом. А поки міст недоступний для проходу тернополян. У Тернополі запрацювала компанія, яка наразі є єдиним в Україні представником проєкту «Смартфлауер» американо-австралійського проєкту альтернативних джерел енергії. Розумна квітка це установка на 2,5 кВт з акумулятором на 5 кВт. Її повністю виготовляють в Європі без застосування комплектуючих із Китаю. Виглядає квітка теж цікаво. Тож давайте подивимось і дізнаємось, де ж буде доцільно встановлювати такі установки. Вони сміливо під час війни взяли на себе цей проект. Це перший в Україні смартфлавер, який представлений на ринку. Smart Flower – це розумна квітка на 2,5 кВт, яка дозволить бути автономним будь-якому будинку в Україні. Вона має сонячні панелі, спроектовані у вигляді полюсток, які стежать за рухом сонця, як соняшник. Реалізація проєкту у сфері зеленої енергетики відбулася завдяки співпраці. ТОВ Енерджі інженірінгова компанія з австрійсько-американською компанією Smart Flower Solar. Її унікальність плюс 40% до генерації в залежності від, від того, що вона повертається за сонцем. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає 2 квадратних метри на ділянці, і відповідно її ще унікальність в її дизайні. А ще це інноваційні технології у поєднанні з міцними конструкціями. Установка має метеостанцію. Вона витримує непрості природні умови, такі як сильний вітер чи сніг. Щодо комплектації додають в компанії Energy, Усі запчастини виготовлені в Австрії, Італії та Сполучених Штатах Америки. До російського вторгнення у виробництві використовували метал з Азовсталі. Виготовлена в Європі установка має два роки гарантії. Монтаж ми здійснюємо за день в будь-якому місці за без додаткових затрат від замовника. Тобто він купує виріб, який рекомендований ціною однією по всьому світу, і ми встановлюємо цю квітку за один день без будь-додаткових яких затрат. Такі установки можна використовувати у домашньому господарстві для готелів у вуличному освітленні або там, де освітлення не проведене, взагалі, наприклад, у горах. Енерджі інженірингова компанія наразі є єдиним представником проекту Smart Flower в Україні. Сьогодні величезна цінність і треба сказати величезну завдячність тому бізнесу, тим підприємцям, які не виводять капітал з України, а які впадають сьогодні в Україну для того, щоб забезпечити роботу економіки, дати роботу людям. З таким технологіям ми маємо можливість забезпечити енергетичну незалежність, а це означає питання національної безпеки країни. Україна і весь світ бере курс зараз на енергозбереження, а також на від того, щоб відійти від газу від інших джерел, які невідновлювальні. То відповідно цей проект є відновлюваним джерелом енергії, і він може бути представлений по всій Україні. Тернопільщина на першому місці в Україні у напрямку впровадження відновлювальних технологій додали в військовій адміністрації. Подібні установки планують влаштовувати у комунальних закладах Тернополя, а також максимально йти на зустріч підприємцям, які втілюватимуть подібні проєкти в життя. Історію лади започаткували у Тернополі волонтери із Норвегії. Рони з двома синами купив тут ладу 1978 року випуску. На цій машині евакуйовувався житель Донбасу після початку повномасштабного вторгнення. Тепер автівка подорожує Європою, і таким чином сім'я збирає кошти на відбудову зруйнованих сіл Київщини. Ми купили ладу. Плануємо поїхати звідси до Норвегії. Це приблизно 2300 кілометрів. Знайомтеся, це руне і його сини Венямін та Давид. Вони волонтери із Норвегії, але вже близько 20 років живуть у Румунії. Разом започаткували благодійний проект під назвою The Lada Story. Цю машину купили у Вінниці у чоловіка, який евакуювався на ній з Донбасу. A... Машина моделі 2103, 1978 року випуску. Це всі країни, через які ми проїжджатимемо. А все для того, аби допомогти відбудувати нашу країну. Зокрема, зруйновані будинки на Київщині. Мета – Ми проситимемо людей платити 10 євро за кожен кілометр, яким проїдемо, щоб відбудувати села в Київській області. Проект Мій дім започаткувала громадська організація Молодь із місією, учасниками якої є і сім'я Руне із Норвегії. Це в селищі Мощун в Київській області. Там з 300 будинків пострадало. Не за відсотків 80, напевне, і ми вже там поставили 11 будинків, 18 квадратних метрів будинок. Там з кухнею може вміщати 4 людини. Там буде обігрів електричний, тобто такі тимчасові будинки. Наразі поїздка волонтерів у розпалі до Норвегії планують доїхати вже цієї суботи. Слідкувати за подорожю Руни і його синів можна у соціальних мережах. Ми хочемо, щоб до нас активно доєднувалися у соціальних мережах, щоб підтримати Україну цією поїздкою. Адже мета волонтерів не лише зібрати кошти на будинки, а й дати людям надію. Мати Терезу, яка у 1979 році отримала Нобелівську премію миру, якось запитали про долю Албанії. Звідки вона родом? Тоді в країні панувала тиранія. Мати Тереза сказала, що народ Албанії переживає так звану Страсну п'ятницю, але далі буде Воскресіння, і я хочу ретранслювати цю історію на Україну, яку також чекає Воскресіння. Ми дякуємо сім'ї Руни за підтримку України у складний час війни. Бажаємо вдалої подорожі і до скорої зустрічі у Тернополі. Війна не оминула і тварин. Саме через бойові дії багато господарів змушені залишити своїх домашніх улюбленців. Кому щостить знову знайти нову родину, а хтось залишається у притулку або ж просто неба. Оксана Смільська розкаже історію про незвичайного чотирилапу з Маріуполя. Кіт Річард вже понад три місяці мешкає у ветеринарній клініці Тернополя. Це річард. Він переселенець з Маріуполя. До Тернополя потрапив разом зі своїми господарями, які тікали від війни. «Породистий ви слову хікіт, але від народження є жертвою розведенців, тобто він має і ДЦП і генетичні певні вади. Але йому більше п'яти років його люди любили. Весь цей час він був любимим сином. Річарда господарі були змушені залишити. Він дуже складно переніс дорогу до Тернополя, а переїзд в нову Україну міг стати для кота фатальним. Відтак родина прилаштувала кота в клініці Олени Дайнеки. Відтоді вона ним опікується. Щоправда, раз була спроба прилаштувати тварину у сім'ю. Для річі дуже швидко знайшлася нова родина. Тобто прийшла жінка, вона теж з переселенців, котра. Забрала річа до себе, просто вона мабуть не оцінила того, що це особливий кіт, йому треба особливий підхід, особливе харчування по життю. Принесла вона в, в нам в дуже поганому стані, і оскільки я сконтактувала попередніх власників і нових, тобто вони прийняли рішення його підати ефтаназі. Однак Олена пошкодувала тварину. Вона побачила, що річі почав у клініці добре їсти і помалу набиратися сил. Тому про ефтаназію не могло бути й мови. Відтоді, а це понад три місяці. Річард мешкає у клініці разом із рештою котів. У яких немає дому. Не залишаємо надії, що в Річарда буде дім, тому що йому треба все-таки рухатися. Він хоче ходити по підлозі і навіть ходити по травці. От е йому потрібний рух, він ще може прожити кілька років при відповідному нагляді, при відповідному харчуванні. Якщо вам сподобався Річард і ви б хотіли, щоб він став вашим домашнім улюбленцем, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на своїх екранах. При війну кохання триває такою думка Рятувальник з Тернополя саме тому і зробив своїй коханій пропозицію. Детальніше дивимось у сюжеті. Любов переможе будь-яку війну. У центрі Тернополя рятувальник освічився своїй коханій дівчині. Назар з Тетяною знайомі близько двох років. Попросити заміж свою дівчину чоловік хотів раніше, але через війну дещо відтермінував своє рішення. А коли наважився, використав службове становище і в оригінальний спосіб здивував кохану. Чудова, найкраща, любляча, яка підтримує мене завжди у всьому. Ну і мені дуже добре з нею. Найкраща у світі. Проговорив з хлопцями, які мене підтримали. Цю мою ідею. Маємо приїхати до театру, і також в неї буде там проходити фотосесія з роботи. і Хочу зробити в цей момент їй пропозицію. І вона сказала так: закоханих вже привітали близькі та знайомі. До привітань приєднуємось і ми. Що ж на цьому у мене все? Дякую, що залишаєтеся із нами, і передаю слово у аналітичну студію.